Вітаю! В ефірі телеканалу «Ірта» новини Старобільського репортера. В студії працює Юлія Рибалка. Аналіз санітарно-епідеміологічної ситуації в Старобільському районі за 2013 рік засвідчив невтішний результат. Кількість проблем, які впливають на показник забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення, вражає. Неякісна питна вода і незадовільне очищення каналізаційних стоків, порушення санітарних норм поводження із побутовими відходами і погіршення профілактики захворюваності на сказ. Далеко не увесь перелік питань, що потребують негайної уваги з боку органів влади. Посадовці ж дедалі більше скаржаться на відсутність фінансів, без яких покращити ситуацію в принципі неможливо.
За 2013 рік в Старобільському районі виявлено 9 нових випадків захворювань на туберкульоз та 8 ВІЛ-інфікованих людей. Це менше, ніж у 2012 році, але все одно не тішить, бо населення Старобільщини невпинно зменшується. Так, показник смертності склав 838 осіб проти 470 новонароджених. Все більш загрозливою стає ситуація із сказом тварин.
В отчетном году зарегистрировано случай заболевания бешенством животных, лабораторно подтвержден. В лечебно-профилактические учреждения за антирабической помощью обратилось 148 человек, 39 из них назначено профилактическое антирабическое лечение.
Та найбільшою проблемою Старобільщини на протязі останніх років є якість питної води. 83% проб води не відповідають санітарним вимогам. Для міського і сільських водогонів головна проблема – жорсткість води, але подолати її без інвестицій неможливо.
Болезнь всего нашего региона – это жесткость воды, которую добиться фактически без вложения крупных средств фактически нереально. И тут этот показатель, он во всех районах фактически присутствует. Если, допустим, раньше даже было временное разрешение от Киева о том, что можно превышать показатель, то сейчас по новым державно-санитарным правилам, то в принципе его превышать нельзя. Но сделать что-то в этой системе, только покупать установки, дорогие установки для смягчения воды.
А у 36% громадських колодязів спостерігається перевищення нитратів. Відповідальним за них головам сільських рад з їх порожніми бюджетами, виконуючий обов'язки голови Старобільської райдержадміністрації Сергій Кравцов навіть не знайшовся, що порекомендувати.
Сельским головам, понятно, бюджеты ограничены, возможности выполнить, устранить, вернее, нарушения.
Ограничены то же самое, тем не менее, это вода, это здоровье и жизнь наших людей, по большому счету. В первую очередь мы должны обращать на эти вопросы особое внимание.
Крім того, незабаром у місті взагалі може виникнути надзвичайна ситуація. Останні свої дні переживає Чмирівський водозабір. Сергій Кравцов рекомендував уважно обстежити Новоселівський водозабір і починати шукати фінанси.
Вижу просто сейчас необходимость, как специалист в этом деле, бить уже нужно во все колокола, добиваться финансирования на окончание работ по обустройству этого водозабора Новоселовского, потому что в скором времени, просто-напросто, если будем молчать, останется город у нас без воды качественной.
Залишається проблема із забрудненням річки Айдар стоками з очисних споруд товариства «Луганськвода». У 100% випадках проби засвідчили перевищення лактозу позитивної кишкової палички. Але у санстанції сподіваються на кардинальне покращення очистки вже в цьому році.
Вот эта палочка, которая не соответствует нормам. Что будем делать? Ведь каждый год так говорим, а делать.
Дело в том, что на водоканале сделано на очистных сооружениях, приобретено новое оборудование, и я думаю, что в этом году показатель должен резко улучшиться. Потому что сейчас сказать, допустим, мониторинга нет, потому что они очистные свои модернизировали в ноябре месяце прошлого года. И то есть ждать показатель мы будем уже в этом году.
В свою чергу суттєво впливає на характеристики каналізаційних стоків відсутність їх знезараження у інфекційному відділенні РТМО. І знову питання грошей. Наразі ще сподіваються на допомогу нардепа Тихонова. Взагалі матеріально-технічне забезпечення закладів охорони здоров'я викликає безліч нарікань у санстанції.
Мебель изношена, санитарно-техническое сантехоборудование требует замены, медицинское оборудование устаревшее. Отмечается крайне недостаточное обеспечение района флюорографическим оборудованием. Имеющийся флюорограф устаревший, часто выходит из строя. Не решены вопросы о сжигании специфических больничных отходов.
Другою у рейтинзі санітарно-епідеміологічних проблем є засміченість району і міста в тому числі.
Контейнеров для сбора твердых бытовых отходов недостаточно, находятся в изношенном состоянии. Площадки для сбора мусора находятся в неудовлетворительном санитарно-техническом состоянии. В 2013 году оборудована новая площадка для сбора твердых бытовых отходов возле Старобельской общеобразовательной школы номер 3. Новая площадка не отвечает санитарным требованиям по санитарно-защитным зонам, по устройству, что породило законные жалобы, которые поступили на адрес санитарной службы в настоящее время. Очистка контейнерных площадок на кварталах несвоевременна, в связи с чем отходы разлагаются.
Так само безліч претензій фахівці санстанції висунули до матеріально-технічного забезпечення більшості дитячих закладів. В додачу недотримання норм харчування, нарікання на якість продуктів, неповний охват освітніх закладів їдальнями та внутрішніми санвузлами. Чимало порушень правил санітарної гігієни протягом року зафіксували і в торгівельній мережі району.
1 квітня офіційно закінчився опалювальний сезон. Цього дня припинили постачати тепло об'єктам соціальної сфери. Але за потреби, а саме при середньодобовій температурі нижче 0 градусів за Цельсієм, теплопостачання тимчасово відновлятимуть в навчальних та лікувальних закладах району. Такі рекомендації отримали сільські голови, керівництво відділу освіти та районного медоб'єднання на виконання відповідного розпорядження голови Старобільської райдержадміністрації. Роздрібні ціни на основні види продовольчих товарів на Старобільському ринку з початку року невпинно ростуть. За оцінками експертів, дають взнаки як сезонні коливання, так і ріст валют. Найбільше змін зазнали ціни на городину, макаронні вироби, крупи та цукор. Незмінними лишаються ціни на молоко, але подорожчало вершкове масло і соняшникова олія. Виросли ціни на м'ясо та сало.
Такими є дані щотижневого моніторингу цін, але фактична ситуація менш однозначна. Так, пропозиція тієї ж самої городини на центральному ринку міста Старобільськ коливається у широкому діапазоні. Огірки можна придбати від 18 до 25 гривень за кілограм. Капуста коштує 6-10 гривень, морква 2-7, редиска від 17 до 25 гривень. Дійсно подорожчало м'ясо, особливо яловичина, але крім продуктів харчування, болісним для мешканців Старобільського району є подорожчання палива. Громадський транспорт тут відсутній, а отже більшість мешканців мають власну авто та мототехніку. Оператори ж паливного ринку Старобільщини поки що підстав для зниження цін не бачать.
Щорічна всеукраїнська акція «За чисте довкілля» опинилася в Старобільську під загрозою зриву. Єдине комунальне підприємство міста, яке має забезпечити вивіз сміття під час весняної толоки, наразі не спроможне виконувати елементарну роботу через відсутність коштів на придбання палива та велику заборгованість із заробітної плати. Керманичі міста запевняють, на бюджетному рахунку кошти є, але вони блокуються держказначейством. Аби якось профінансувати діяльність підприємства, скористалися відомою порадою – продати дещо непотрібне.
До виконання заходів, передбачених акцією «За чисте довкілля», населення Старобільська та техніка комунального підприємства «Благоустрій» готові на 100%. Але без палива остання не їде і працівники благоустрою за спасибі працювати далі відмовляються. Борг із зарплати вже сягнув понад 160 тисяч гривень, а на казначейському рахунку безнадійно лежать платіжки на 600 тисяч гривень.
И все спрашивают, когда, что выйти на субботник. Мы готовы людей, конечно, поднять, и люди поддержать нас могут. Но люди соберут этот мусор, а вывести нет. Все несанкционированные свалки, а их по городу у нас находится 23, это от 5 и более кубов, которые находятся. И кроме этого еще все видят по городу ветви, мусор, листья, которые не убираются. Это где-то кубов 700 надо вывозить нам этого мусора.
Аби якось вийти з положення, вирішили позбутися котельної, яка зупинила централізоване теплопостачання місту ще минулого року і більше не буде експлуатуватися. Будівлю виставлять на аукціон, а неробоче обладнання вже продали як металобрухт.
Трубопроводы, значит, котлы, которые уже вышли из строя, значит, они будут резаться на металлолом, сдаваться.
Уже с сегодняшнего дня приступают к демонтажу этого оборудования и теплотрассы, которая находится на сотом квартале и которая уже себя изжила металлолом.
Від продажу чермету планується отримати для благоустрою близько 150 тисяч гривень. 80% цієї суми підуть на погашення боргів по заробітній платі, а 20% – на придбання палива та іншого необхідного матеріалу. Тож Старобільськ приберуть від сміття за будь-яку ціну.
Зональні змагання старобільських районних санітарних постів визначають найкращих. Цього року кількість учасників заходу, що традиційно відбувається в рамках червонохресного руху, зросла. Свої теоретичні знання і практичні навички продемонстрували 15 команд школярів-волонтерів. За ходом змагань санпостів стежила і наша знімальна група.
Змагання санітарних постів для учнів сьомих класів загальноосвітніх шкіл Старобільського району проводяться не вперше. Щороку вони набувають масштабності як за кількістю учасників, так і за новими цікавими завданнями.
В этом году соревнования отличаются тем, что у нас четыре этапа. У нас нет этапа «лекарственные растения», но у нас есть гербарии. В этом году команд участвует на две больше. И одна из них новая – это Орловская школа. Это очень маленькая школа, и мне очень приятно, что они начали участвовать в этих соревнованиях. Изюминкой соревнований есть то, что в этом году мы делаем еще конкурс буклетов. Это буклеты о международном гуманитарном праве. И это будет отдельная оценка и отдельный подарок.
Команда Старобільської загальноосвітньої школи номер 3 бере участь в таких змаганнях другий рік поспіль. Торік, будучи ще шестикласниками, вони показали найкращий результат в районі і посіли четверте місце в області серед 32 команд. Налаштовують себе на перемогу і зараз.
Мы надеемся на то, что мы на области займем первое место.
Є серед учасників і команди, які приєдналися до участі в заході тільки в цьому році. Дебютантам теж не бракує впевненості гідно себе представити і стати лідерами.
Мы хотим показать, что Орловская школа самая лучшая. Мы готовы к всему, всем препятствиям, мы их одолеем.
Хвилюються не тільки учасники змагань, а й їх батьки та вчителі. За словами вболівальників, така підготовка молоді необхідна і може істотно вплинути на вибір професії.
Дети получают как теоретические знания в ходе подготовки, так и учатся практически предоставлять первую медицинскую помощь. Это очень полезно, ну, потому как это им пригодится и в последующем в жизни. Возможно, кто-то из них выберет и медицинскую специальность, потому что мы участвуем уже в этих соревнованиях третий год, и девочкам очень нравится. То есть наши участницы, они потом говорят, что мы будем поступать в медицинские. То есть сами соревнования очень интересны для них, и мы ездим сюда с удовольствием.
Організатори змагань вкотре лишилися задоволені результатом. Гідну підготовку представили усі команди-учасниці. Та найкращими вдруге стали юні волонтери Старобільської загальноосвітньої школи номер 3. Вони й будуть представляти Старобільський район у обласних змаганнях.
Весняні канікули для школярів Старобільщини підійшли до завершення. Центром організованого дозвілля дітей та розвитку їх творчих здібностей і інтересів в цей період став Старобільський будинок творчості та юнацтва. Дуже сподобалися вихованцям конкурсно-розважальні ігри подорожі «Весела круговерть», в гостях у Котигорошка, мандрівка країною. Юні шахисти мали можливість змагатися на особисту першість Старобільська з шахів, а ось хлопцям із радіогуртка стала до вподоби радіогра на місцевості полювання на лис. Учасники вокальних ансамблів «Смайлики», молодша група, «Асорті» середня група та «Усі зірки» старша група влаштували творчий звіт перед батьками. За навчальний рік діти досягли певних успіхів, удосконалили свої вокальні здібності, за що й отримали високі оцінки від своїх батьків. Побажання досягнення вагомих результатів в подальших конкурсах. На свято «Весна прийшла» вихованці будинку творчості запропонували учням шкіл району берегти навколишнє середовище, природу, птахів. На святі підвели підсумки конкурсів «Будинок для шпаків», конкурс малюнка «Весна прийшла» та фотоконкурс «У об'єктиві птахи». Надовго запам'ятається дітям і фестиваль дружин юних пожежних рятувальників, який цього разу пройшов під гаслом «Рятувальник – мужня професія, гордість країни, веде боротьбу за безпеку людини». Перемогу отримала команда Бутівської загальноосвітньої школи. І до новин спорту. 2 квітня у спортивному залі «Прогрес» відбувся турнір з настільного тенісу серед учнів 7-9 класів у залік районної спартакіади загальноосвітніх шкіл. Змагалися між собою 15 команд. Це своєрідний рекорд даного турніру за останні роки. В результаті у підсумку третє місце отримала команда Титарівської загальноосвітньої школи, друге місце у Верхньопокровської школи, а переможцями стали учні Петрівської загальноосвітньої школи. Цього ж дня у шахово-шашковому клубі відбулися змагання з шахів серед учнів 7-9 класів, в яких взяли участь 10 команд шкіл району. За умовами змагань кожна команда складалася з трьох спортсменів, двоє хлопчиків і однієї дівчинки. В результаті на першому щаблі п'єдесталу опинилася команда Старобільської спеціалізованої школи номер 3, друге місце у Підгорівської школи і третє у Верхньопокровської загальноосвітньої школи. Вчора пройшли змагання з настільного тенісу серед учнів 10-11 класів. Змагалися 9 команд загальноосвітніх шкіл району. Першими стали учні Петрівської школи, друге місце у Лиманської школи, а замикає трійку переможців команда Старобільської школи номер 3. Також пройшли змагання з шахів серед учнів 10-11 класів. Участь брали 6 команд. За підсумками ігор перше місце у Петрівської школи, друге місце у команди Старобільської спеціалізованої школи номер 3, а третє у вихованців Підгорівської школи. Сьогодні вихованки волейбольної команди ДЮСШ брали участь в першості Луганської області з волейболу серед дівчат 97-го, 2000 років народження. Змагалися команди Новопскова, Новоайдара, Новоайдарського району, Білокуракіни, Станиці Луганської, Біловодська, Марківки та Старобільська. Результати цих ігор ми оголосимо наступного тижня.
Такими були новини цього тижня. Відтепер отримати ще більше інформації та переглянути наші новини ви зможете на сайті IRTA.in.ua, а також долучайтеся до нас у соціальних мережах. Я прощаюся з вами до наступної суботи. На все добре.